У ніч проти п'ятнадцятого лютого російські окупанти з кількох бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять запустили ракети по Україні. У різних областях працювала П П О та лунали вибухи. Київська міська військова адміністрація повідомила, що всі ракети, які російські окупанти запустили по Києву, вдалося знищити. На Київщині у Бучі міський голова Анатолій Федорук показав вирву, яка утворилася внаслідок падіння російської ракети. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що під час ракетного удару зафіксовано попадання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. На Івано-Франківщині одну російську повітряну ціль збили. Внаслідок падіння уламків горіли покрівлі господарських будівель, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Оніщук у Телеграм. Тим часом у Запоріжжі чотири особи постраждали внаслідок ранкової ракетної атаки росіян. У місті пошкоджено інфраструктурний та цивільні об'єкти. Про це повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Об'єкти цивільної інфраструктури постраждали і на Дніпропетровщині. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім того, вночі була атакована Полтавська область. Є попадання до складського приміщення у Миргородському районі. Як повідомили повітряні сили, Росія атакувала Україну двадцятьма шістьма ракетами різних типів. Знищити вдалося тринадцять з них. Тим часом під час російської ракетної атаки на Україну Польща піднімала бойову авіацію, повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі.